Як триває новояворівський проєкт «Візерунок сили» та скільки на Зе Ес У зібрали за час благодійного турніру із міні-футболу? Для вас працює Марія Канцелярист і тепер про важливе. Спершу про новини держави та світу. Уряд Фінляндії ухвалив рішення виділити Україні допомогу в розмірі сто мільйонів євро шляхом закупівлі зброї у США від країн Балтії та Північної Європи. Як пише «Європейська правда», про це повідомив фінський прем'єр-міністр Петтері Орпо. Сили оборони України завдали чергових ударів по стратегічних об'єктах військово-промислового комплексу Росії. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Українські підрозділи уразили Рязанський нафтопереробний завод, який є одним із найбільших у центральній частині Ерефії. Після влучання на території підприємства зафіксували потужні вибухи та масштабну пожежу.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Триває робота Ради з питань безбар'єрності при виконкомі Новояворівської міської ради. Цього разу тут розглянули питання підготовки місцевого плану заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки на рівні громади в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Учасниці новояворівського проєкту «Візерунок сили. Жіноча майстерня ремесел і підприємництва» дослідили яворівську автентичну вишивку у фондах Національного музею імені Андрея Шептицького у Львові. Організатори нагадали, що проєкт втілюється в життя ГО «Гостинець», а сам навчальний курс проводиться у Новояворівському краєзнавчому музеї. Яворівські вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яному одноповерховому житловому будинку на вулиці Сагайдачного в місті Судова Вишня. До гасіння залучили трьох рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Відділ культури, молоді та спорту міської ради інформує, що в Новояворівську відбувся традиційний благодійний турнір із міні-футболу шість на шість до Дня громади. Перемогу тут здобула команда «Юність», яка вже не вперше тріумфує на цих змаганнях. Під час турніру вдалося зібрати десять тисяч триста гривень на придбання шин для фронтового авто двадцять четвертої бригади.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про перемоги новояворівських учнів у першій школі розповіли, що учениця шостого класу Злата Замєсова здобула перше місце під час міжнародних змагань із фігурного катання на ковзанах. Вони відбулися в місті Катовіце, Республіка Польща. Спортсменку нагородили золотою медаллю та кубком. Златі лише десять років, але вона вже має чимало золотих, срібних і бронзових нагород за виступи у Новояворівську, Києві та за кордоном у Варшаві та Любліні, Польща, а також у Словенії. І про погоду в п'ятницю вранці та вдень дощ місцями значний, вітер південно-східний з переходом на західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Вранці та вдень подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі шість-одинадцять тепла, а вдень десять-п'ятнадцять. Погіршення видимості в дощі, тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне, тож бажаю вам гарного вечора цього жовтня із музикою від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.